Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні у нас дуже цікаве, адже 1 вересень – це надзвичайний день. Це день, з якого починається рік, під час якого ви, діти, зможете отримати багато нових знань, познайомитися з новими друзями. Адже до нас і приїхали і учні з нашого місця, де йде війна, з Луганської області, з Донецької області. Я сподіваюся, що їм у нашій родині буде тепло і затишно.